Дональд Трамп пропонує не давати гроші Україні, а виділити нам кредит на ті ж самі 60 мільярдів доларів. Прекрасна ідея. Мені старина Трамп все більше починає подобатися. Ось що він сказав на мітингу. Вони хочуть дати їм ще 60 мільярдів доларів. Зробіть це таким чином. Позичте їм гроші. Якщо вони зможуть, то повернуть нам. Якщо ні, вони не повинні нам їх повертати. Зазначив Трамп на мітингу в Південній Кароліні перед республіканськими праймерис, що відбудеться 24 лютого. Ну, блін, ну прекрасно. Чому? Хороший кредит. Якщо зможемо віддати, то віддаємо, якщо не можемо, то не віддаємо. То взагалі шикарно. Ну, чим кредит, в принципі, в нашому становищі краще, ніж просто коли нам дають. Ну, якщо просто нам дали, то чи ми перемогли і вижили, чи ми, не дай Боже, програли і не вижили, ну гроші все рівно для них пропали. А якщо вони дали нам кредит, який ми, в принципі, то маємо вернути, то вони кровно зацікавлені, щоб ми, ну, принаймні, вижили. Тому що якщо ми не виживемо як країна, то ми цей кредит не повернемо. Ось це дуже важливо. Та прекрасно, хай дають. Да, якщо ми виживемо, то ми й кредит вернемо. Була б Україна. Якщо дадуть в кредит, ну вони тоді будуть нам ще давати, вплоть до того, що війська пришлють, щоб ми не завалилися. От, так що абсолютно хороша ідея, підтримую, нехай дають нам кредит.